Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Dandys World. І це моє перше відео. Давайте знайдемо якусь команду. О, це ж мій улюблений персонаж. Астро. Клас. Давайте до цієї команди підемо. Чекаємо, доки всі зберуться. Я вибачаюся, що цей тут російською написано, але просто я не розумію, ну, я не повністю знаю англійську, то мені буде легше ось так російською. Давайте почекаємо всіх. О, з Бокста на Тішу. Тепер йдемо. Роджер. Роджер! Ти куди? Роджер? Роджер! Роджерт. А де всі? А, почекайте мене! Не йдіть без мене! Благаю! Все, я встигла. Давайте чекаємо. Всі. Гадаю. То що воно загрузиться швидко? Давайте почекаємо трохи. Все. Так швидко. Так, беремо трінкети і беремо якийсь кирпич. Кирпич. Напишіть, що ці два тринкети означають, що з ними робити. Бо я ніколи не використовувала їх, бо я не знаю, як їх використовувати. Так. Ми вже заспавнились в ліфті. У нас є Луї, у нас є Ята, у нас є Пебл, у нас є Браша, у нас є Тіша, дві і Ві. Прикольно. Двері відкриються. Ось, вже відкрились і шукаємо нашу машину першу. Ось я там бачу. Давайте. Тіша. Пішла іншу шукати машину. Йдемо шукати машину. А, Твістеди. О, і машина якраз. Так, я вже машину зробила, і ми вже в ліфті. Вибираємо якусь штуку. Не знаю, що це. Так, чекаємо. Ми щось вибрали. Тепер головне дійти до ліфта. Ну, тобто до поверха. Давайте почекаємо. Відкрийте нам двері. О, відкрились. Бачимо твістедів, забираємо капсулу єгорчиком. Пішли далі шукати машину. Ой, твістед. Ще я там. Шрімпо. Пішли наверх. Так, О, я бачу. Зразу і хоп. І касета. Моя касета. Оп, та не треба. Ще одна касета і капсула. Вже дві машини зробили. Так швидко. Так швидко, ви сказали. Давайте. Знайдемо другу якусь машину. Так. Йдемо шукати наступну машину. Надіюсь, ми знайдемо якусь машину. Тобто не наступну, а хоча б якусь. О, Ігор. Пеп. Пішли шукати. О. Цукерка і мої касети, як завжди. Так, ще касети. Така штука. Мені вона треба, тому що я не люблю, коли я довго-довго роблю ці машини. Так. Чекаємо. Чекаємо. О, і що це? Думаю, це теж знадобиться. Пішли. А, тут нема нічого. Давайте хоча б якусь машину знайдемо. Останню машину. Спускаємось. О, до ліфта! Біжимо до ліфта. Капсула, як завжди. Забираємо. І біжимо до ліфта. Ох, все, ми в ліфті. Так. Вже закрився ліфт. І подивимось, що там Денді. Денді, ти издеваешься? Ех, у мене все рівно 3 хп. Ура! Нас випустили з ліфта нарешті. Так. Робимо машину. Я люблю, коли ось натискати. Тиша щось підійшла. Що ти хочеш, Тиша? Так, використаємо цю штуку. Добре, те, що я попадаю по жовтим. Вони так швидше робляться. Я тільки коли оце появилось, я тільки це тоді замітила. Так. Все. Пішли далі. Фух.
Шукаємо машину. Або не машину, або іхор. Що-небудь шукаємо. О, іхор. Привіт, іхор. Пока, іхор. <laughs> У мене 2 хп. Я забула зняти, як я, здається, на минулому, чи що? Я вже не пам'ятаю, чого в мене. Перепрошую. Чого в мене 2 хп, я вже не помню. Так, шукаємо машину іхор. Мені треба іхор. Так. Фух, нарешті всі доробили машини і тепер біжимо до ліфта. Вже йдемо. <laughs> Що, нас тільки четверо чи скільки? Скільки нас? Ой, тільки нема. О, звичайно, що перша допомога. Тому що в мене 2 хп, це краще, ніж мати якісь кристаліки чи що там було. Нарешті нас випустили з цього ліфта. Боже, Пебл, що, не виконує свою роботу? Так, робимо машину. Я ще бачу там дві машини і одну там. Обожнюю ці кружечки. Зараз зробимо швиденько цю машину. І все, і буде готово. Думаю, вже зробимо цю машину. Підемо тут зробимо. І підемо там вже зробимо. То що там, може, вам не видно. А мені видно. Так. Все. Йдемо по машину. А, вже тут є там касети. Касети. Чого вона не збирається? Касети. О, забрались. Або касети. А, Космо. Відстань. Оп, заберем. Всяк випадок. Космо, відстань. Так. Біжимо за машиною. Хоч би їх там не забрали. А! О! Чи як тебе? Ой, мінус сердечко. Так. Ми вже відійшли від того плота. Чи болта. О, іхор. У мене вже 459 іхора. Мене ця Тудлс трохи лякає. Мені нагадується Тудлс квадробера. Ну, тобто Тудлс Твістеда. Пішли шукати машини. Стікер, як завжди. Берем. Так. Болот, привіт. <laughs> Він мене не замітив. Ну, якби він дав собі по башці, то було б легше.
Космо, ти що там робив машину? Ні, Космо, у мене сердечко, ні. Пішли до ліфта. Шукаємо ліфт. Забираємо міхур. Болт, привіт. А, рятуйте. Мені вже страшно. Стає те, що я зараз помру. Отут і ліфт. Зупиняємося тут. Чекаємо. Все, нарешті ліфт відкрився. Я та заходь вже. Фу. Що тільки вже? Oh my God. Дендіку, спасибо. А! Давайте зразу полікуємось. Це вже краще, ніж мати одне сердечко. Краще полікуватися вже. Можна ще? Я хочу ще один. Давайте полікуємось. От. Чого? Я ж його вже використала. Жалко. Я би хотіла ще один бандаж. На всяк випадок. Це вже шостий. О, ненавиджу, коли світло виключають. А, Бокстен, Бокстен не треба, я ж тільки бандаж купила. А! А! Бокстен, відстань. Це що, тут румс? О, касети. Забираємо. А! А, Бокстен, відстань! Все. Пропускаємо. Пропускаємо все. Все. На жаль. Ми програли. Так. Загрузка. Не знаю, то що це Dandy's World. Так. Ну, загружайся. Дендіс. О, нарешті. Так швидко, ну добре, та що? Не. Так повільно. Що я тут вийшов, подивимося. Ні, не вистачить. Цих фейків теж не вистачить. Де? Що точно не вистачить. Скрабс, Рожер, може Рожер так. О, може Космо. Або Рожер, або Космо. Я не знаю, кого мені купляти. Ладно. Пішли. І думаю, на такій вже веселій ноті будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд, ставте свої лайки.